двадцять п'ятого травня в Одеському національному медичному університеті відбулося засідання Вченої ради. На засідання були запрошені члени Вченої ради, завідувачі кафедр, керівники структурних підрозділів, а також представники науково-викладацького складу. Саме засідання традиційно проходило у змішаному форматі. Частина колективу була присутня офлайн, частина приєдналася до роботи в онлайн режимі. На порядку денному декілька дуже важливих питань. Адже, незважаючи на складні часи, які наразі переживає наше суспільство, життя не стоїть на місці, а в самої країні відбуваються процеси реформування, в тому числі у галузі освіти та науки. Так, згідно з наказом МОН України про затвердження рекомендованого переліку видів навчальної, методичної, наукової та організаційної роботи для науково-педагогічних, наукових і педагогічних працівників з метою приведення структур університету у відповідність до контингенту здобувачів освіти та навчального навантаження, пропонується провести реорганізацію кафедр та структурних підрозділів.
Ми це на основі різних законодавчих документів це робимо. У нас зараз закінчила роботу велика комісія Міністерства охорони здоров'я. І по тому, як вони пропонували це зробити в інших університетах, вони все це зробили. Ми зараз робимо то, тому ж стандарту, що зроблено в інших університетах нашої країни. Ми повинні йти в ногу з всіми реформами і реорганізаціями вищої освіти, які пропонує нам наше міністерство.
Після затвердження порядку денного присутні перейшли до, мабуть, самого приємного моменту в роботі – процедурі нагородження працівників Одеського національного медичного університету, чиї невтомна праця, наукова діяльність та педагогічний талант були оцінені на самому високому рівні.
Засідання вченої ради почалося з приємних подій, які відзначають певні, певний науковий доробок наших співробітників. Це і вручення іменних годин, іменного годинника нашому професору Каштальяну Михайлу Арсентьєвичу. Кілька було грамот і подяк від Одеської обласної вченої ради, в тому числі проректорів Валерії Марії Череди Валерії Геннадіївни. Також були грамоти і подяки від Одеської міської ради і від регіонального центру Академії наук та МОН України. Присвячена дійсно до До Дня наукового працівника, але це і свого часу і певна такий звітний період, тобто це і подяка за тривалий період роботи наукової, і певні наукові досягнення, які є у наших співробітників.
Це дійсно велике досягнення, коли твоя сумлінна праця, незважаючи на іноді досить складні умови, не лише допомагає утримувати звання провідного медичного закладу освіти та науки, але й щоденно рятує людське життя. Особливо приємно, коли цю колосальну роботу цінять і пацієнти, і держава. Наприклад, нагородження завідувача кафедри загальної та військової хірургії ОНМедУ, видатного лікаря Михайла Арсенійовича Каштальяна іменним годинником від прем'єр-міністра України, за думкою його учнів, тільки підкреслює високий рівень професіоналізму військових лікарів, випускників ОНМедУ.
Я від щирого серця дякую пану прем'єр-міністру за те, що відзначили в таких умовах нашого шановного вчителя Михайла Арсенійовича Каштальяна, який е, дійсно здійснив велику плідну працю е, з початку е, виховну, яку він вкладав під час нашого виховання, а зараз, коли він кожного дня оперує наших поранених, травмованих та хворих, надає велику методичну допомогу, професійну допомогу, підвищує постійно рівень нашої хірургічної допомоги. І як справжній тато піклується про кожного з нас в таких важких умовах, допомагаючи кожного дня або порадою, або навіть ми запрошуємо його для того, щоб він оперував, а ми йому асистували, бо для нас це велика честь бути його учнями і пишатися тим, що в нас є такий вчитель.
Крім того, в ході засідання вченої ради присутнім була представлена доповідь-аналіз щодо готовності факультетів університету до державної атестації випускників.
Випускна атестація у наших випускників зараз проходить у вигляді єдиного державного кваліфікаційного іспиту, який в свою чергу складається з двох етапів. У студентів спеціальності медицина та стоматологія це об'єктивно структурований клінічний іспит, і другий компонент – це інтегрований тестовий іспит «Крок два». Для студентів спеціальності фармація, промислова фармація також два етапи, два компоненти – це захист кваліфікаційної дипломної роботи і, знову ж таки, інтегрований тестовий іспит «Крок два» для спеціальності фармація. Виконали наші вступники в цих непростих умовах всі вимоги, які до них ми пред'являли, і допускаються зараз до атестації. У медичних факультетів вже вона почалася і в самому розпалі. Іноземні здобувачі трошки пізніше медики до них долучаться, і згодом долучаться також і стомато- е, ст- е, здобувачі за спеціальністю стоматологія і фармація.
Також, згідно з доповіддю вченого секретаря, очікують свого оприлюднення нові номери Одеського медичного журналу. Впровадження сучасних підходів та залучення видатних вітчизняних, в тому числі співробітників ОНМедУ, та зарубіжних науковців до створення публікацій вже стали основою для подальшого розвитку видання. Тож своїм голосуванням вчена рада дала зелене світло на публікації відразу двох випусків медичного журналу.